Привіт! ПриватБанк чи ОЩАДБАНК? Який банк обрати, де кращі умови, де краще зберігати свої фінанси, у кого кращий сервіс? Давайте порівняємо з вами два українські банки – ОЩАДБАНК і ПриватБанк. ОЩАДБАНК – це скорочена назва, повна назва Публічне акціонерне товариство Державний ощадний банк України. Ліцензія сто сорок вісім від п'ятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Перед собою ви бачите квитанцію на суму п'ятдесят гривень. Це коштує послуги виготовлення дострокової банківської карточки в Ощадбанку. Термін очікування по виготовленню банківської карти в банку ОЩАДБАНК становить тиждень. Виготовляється карточка строком на п'ять років. Вам приходить смс-повідомлення про те, що ваша банківська карточка виготовлена, і ви можете звернутися в відділення Ощадбанку і отримати карточку Ощадбанку. Платіжна картка виготовлена згідно із стандартом формату, зі спеціально стійкого до механічних пошкоджень пластику. Розмір карток банківських стандартний, він становить п'ятдесят чотири на вісімдесят шість на нуль сімдесят шість міліметрів, яка використовується для ідентифікації користувача, тобто держателя. Отримавши карту в Ощадбанку, потрібно її активувати, ввести пін-код, перевірити баланс. Така процедура становить для всіх без виключення. Очікування, очікування і на руках картка ПриватБанк Віза.
Перший раз неправильно.
Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'altitude. Accroché à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'enivrer d'incertitude, vivre sous d'autres latitudes. Pour me libérer de ma lassitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'altitude. Accroché à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'enivrer d'incertitude, vivre sous d'autres latitudes. Pour me libérer de ma lassitude. Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'altitude. Accroché à ma Ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'enivrer d'incertitude, vivre sous d'autres latitudes, pour me libérer de ma lassitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'altitude. Accroché à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'enivrer d'incertitude, vivre sous d'autres latitudes, pour me libérer de ma lassitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'altitude. Accroché à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude. Je dois m'enivrer d'incertitude, vivre sous d'autres latitudes, pour me libérer de ma lassitude. J'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude.
Тепер переходимо до ПриватБанку. Це найбільший за розміром активів український банк, який зареєстрований дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. ПриватБанк один із перших запровадив в Україні сучасні цифрові банківські послуги та технічні рішення через Приват двадцять чотири, які є дуже зручними. Порівнюючи ПриватБанк, виготовлення банківської картки достроково відбувається день в день. Ця послуга в ПриватБанку є безкоштовною, термін дії банківської карточки становить три роки, а в Ощадбанку п'ять, тобто трошки менший. Важливим і вагомим є те, що жоден з наведених українських банків не бере щомісячний платіж за обслуговування клієнтів в банку, як це відбувається в інших країнах, наприклад, в Швейцарії, де ця сума складає десять швейцарських франків в місяць, тобто ви сплачуєте щомісячний платіж за обслуговування в банку десять франків. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіхів, фінансової грамотності, фінансової спроможності, депозитів. Як вам такий формат відео? Цікаво, не цікаво, сподіваюсь, інформація була для вас корисною, тож підписуйтесь.
Rêver, j'en ai l'habitude. Pour m'évader, changer d'altitude. Accroché à ma solitude, j'en ai l'habitude, j'en ai l'habitude.